Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроком. Всім вітання. Презентуємо до вашої уваги генератор до трактора. Маркування Г9695.3701-1 на 14 вольт, 1150 Вт. Виробник Білорусь, ось бачите номер серійний, під один шкіф. Кому цікаво, звертайтеся на нашому сайті де ЮМЗ, можете побачити актуальну ціну. Все. Всім дякую за вподобайки, за вашу увагу. Ми працюємо, незважаючи на сирени, незважаючи на навалу. Дякуємо нашим захисникам, нашим ЗСУ за наш спокій, за наше частково мирне небо, але вони роблять все, щоб Україна перемогла. Слава ЗСУ і слава Україні! Дякуємо за перегляд. Кому цікаво, пишіть коментарі. І всім гарного дня!